Відповідь на питання, яким чином можливо отримати відсрочку від військового призову у судовому порядку. Розглянемо на конкретних практичних прикладах, де було представлено інтереси клієнта, та у судовому порядку отримана відсрочку від призову. Ні для кого не секрет, що коли направляється, подається заява особисто Укрпошту, ціни лист з описом вкладення на адресу ТЦК з документами, які підтверджують право та підстави на отримання відсрочки, ТЦК ігнорує зазначені заяви і необхідно звертатися до суду. У зазначеному випадку військовозобов'язаний мав право на відсрочку відповідно до статті 23 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, подали заяву на відсрочку до ТЦК, ТЦК проігнорував, відмовив у розгляді заяви. Після того було подано позов до Окружного адміністративного суду, долучені всі необхідні докази, документи. Суд, розглядаючи зазначену справу, ТЦК вже передумав та подав заяву про залишення без розгляду у зв'язку і з тим, що вже військовозобов'язаний